Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Анатолій Мартинюк, я є керівником департаменту веб-розробки Linkas Group та продукт-овнером веб-сервісу СОТА. Ми продовжуємо вам розповідати все більше про проект е Т Т Н та його значення для українського бізнесу. Звісно, держава є рушійною силою е Т Т Н, адже вона хоче забезпечити контроль перевезень, зменшити тіньовий ринок, виключити ситуацію з використанням особистого транспорту для перевезень. Також передбачається, що інспектор за номером машини зможе з системи отримати набір документів, за якими відбувається перевезення. Після запуску проекту в роботу український бізнес отримає стандартизований обмін документами, цілу екосистему з обміну документами для перевезень та скорочення часу на опрацювання документів. Також це означає, що підприємці матимуть зрозумілий, формалізований набір документів для перевезень та визначений порядок їх підписання учасниками. Реалізація проекту е Т Т Н – тривалий процес, але вже зараз бізнес має змогу приєднатися до тестування, під'єднатися та спробувати користуватися системою можна вже сьогодні. В описі до цього відео буде посилання, щоб приєднатися до пілотного проекту разом з нами. Linkas Group, як провідний національний розробник у галузі цифровізації електронного документообігу, з перших днів долучився до реалізації проекту як провайдер ЕДО. Наразі Linkas Group зі своїм сервісом «Птах» має акредитацію регулятора по роботі центральної бази даних е Т Т Н щодо обміну необхідними документами, які циркулюють в рамках проекту. Наше завдання як провайдера е Т Т Н – під'єднувати клієнтів для користування системою та інформувати український бізнес про реалізацію нових готових до роботи рішень. Для цього у нас є платформа документообігу «Птах» та вже створені кілька рішень для роботи, з якими можна працювати вже зараз. Крім того, на період тестування всі консультації та налаштування надаються розробникам цілком безкоштовно. Тож давайте перейдемо безпосередньо до перевезень і розберемося, як буде працювати механізм е Т Т Н. Вантажовідправник створює та підписує документ, провайдер його провалідовує, перевіряє, зберігає і вносить в Ц Б Д дані про перевезення. Перевізник у режимі онлайн отримує інформацію про новий документ, ознайомлюється з ним та підписує його власним КЕП. Провайдер перевіряє, зберігає і реєструє документ в Ц Б Д. В свою чергу вантажоодержувач так само у режимі онлайн отримує інформацію про новий документ, накладає свій КЕП, провайдер так само перевіряє, зберігає і реєструє в Ц Б Д е Т Т Н. Сама е Т Т Н – це X M L-документ в міжнародному форматі E C M L, що був адаптований під Україну. Провайдер зобов'язаний зберігати такі документи протягом п'яти років.
Якщо ж ми маємо справу з іншими сценаріями перевезення, то в роботі з'являються допоміжні документи. Це можуть бути різні типи актів, до яких прописаний певний порядок їх підписання. Також передбачається використання інших додаткових документів. Всі вони зберігаються у провайдера, а інформація щодо них заноситься у центральну базу даних до відповідного перевезення. Таким чином, провайдер зберігає документ, а центральна база даних – інформацію про перевезення. Маючи досвід у роботі з ЕДО та враховуючи побажання клієнтів, ми розробили та представили рішення на базі веб-сервісу СОТА, які задовольняють потреби будь-якого користувача. Тож давайте про них і поговоримо. СОТА ей пі ай е Т Т Н. Дане рішення покликане інтегрувати у наявну облікову систему зручний інструмент, який забезпечить всі функціональні можливості щодо підписання, реєстрації, отримання та обміну Е Т Т Н з центральною базою даних. Особливістю цього рішення є те, що воно не вимагає встановлення будь-якого додаткового програмного забезпечення на стороні клієнта. Його можна під'єднати до будь-якої облікової системи, написаній на будь-якій мові програмування, яка працює на будь-якій операційній системі. СОТА ей пі ай е Т Т Н працює, використовуючи хмарний підпис CloudKey від Ц С К Україна, тим самим вирішуючи проблему з безпечним зберіганням КЕП користувачів. СОТА Е Т Т Н. СОТА Е Т Т Н – хмарне рішення, яке дозволить мати доступ до необхідних документів усім, хто бере участь у перевезенні. Дане рішення вже зараз можна спробувати в роботі. Давайте подивимося, як це виглядає. Авторизація в кабінеті Е Т Т Н відбувається, як і в будь-якому веб-сервісі, за допомогою логіну та паролю або електронного підпису. Після проходження авторизації вас зустріне реєстр документів Е Т Т Н. У лівій частині відображено панель навігації, де ви зможете фільтрувати документи за їхнім станом. В блоці «Довідники» ви можете створювати або редагувати довідник контрагентів, автомобілів, що здійснюють перевезення, довідник розташування та, власне, довідник вантажів, що перевозяться. В самому реєстрі відображаються створення Е Т Т Н з актуальними статусами. Створення та заповнення Е Т Т Н є інтуїтивно зрозумілим, оскільки розбите на зручні блоки. У лівій частині відображається сам прогрес заповнення Е Т Т Н з підсвічуванням необхідних блоків. Щоб підписати Е Т Т Н відправником, необхідно заповнити даними всі необхідні блоки та натиснути «Підписати».
Після підписання у перевізника з'явиться ця Е Т Т Н з уже відповідним статусом в своєму кабінеті. Перевізник повинен накласти свій електронний підпис для підтвердження отримання вантажу після завантаження його в транспортний засіб та перевірки цілісності вантажу. Всі ці дії він зможе зробити як в рішенні СОТА Е Т Т Н, так і в мобільному додатку водія. Після формування, підписання Е Т Т Н вантажовідправником та перевізником вантажоодержувач отримує е-документ Ц Б Д. Після прибуття вантажу, перевірки його цілісності та якості вантажоодержувач також підписує своїм КЕП Е Т Т Н та реєструє документ Ц Б Д. Після цього перевезення вважається завершеним. Цей кейс є найпростішим під час здійснення доставки від вантажовідправника до замовника, але потрібно розуміти, що СОТА Е Т Т Н задовольняє потреби бізнесу і в роботі з іншими випадками перевезення, такими як заміна перевізника, перевантаження на проміжному складі, заміна вантажоодержувача, невідповідність при прийманні вантажу, переопломбування. Мобільне рішення водія. Мобільні рішення водія забезпечать усі необхідні потреби саме водіїв. Він передбачає простий та зручний функціонал для роботи водіїв або експедиторів в цьому великому та багатокомпонентному процесі. Мобільний застосунок для водіїв надає можливість отримання, перегляду і підписання Е Т Т Н, а також створення необхідних актів. Наразі це рішення знаходиться на стадії активної розробки, і ми представимо його найближчим часом. Ми робимо все, щоб нові законодавчі норми не стали для вас несподіванкою. А ви можете вже планувати та починати впровадження Е Т Т Н в свій бізнес і в свої бізнес-процеси. Лінкас Груп завжди готові допомогти, підтримати та роз'яснити усю необхідну інформацію. Нагадаю, якщо ви бажаєте спробувати Е Т Т Н та оцінити всі її переваги для вас, долучайтесь до тестування Е Т Т Н разом з нами вже зараз. В мене на цьому все. До нових зустрічей!